У вашому уявленні дизайнери, як і всі творчі люди, не можуть жити в стандартних квартирах радянської планування з крихітними кімнатами правильно. Вони їх кардинально змінюють. Винахідливість в питаннях переробки і ставка на хендмейд і оригінальні деталі. Вирушаємо в гості до українських архітекторів і дизайнерів, щоб своїми очима побачити плоди їхньої творчості. Один мінімум деталей і максимум простору. Однушка Нати Татунашвілі. Нестандартні стелі, чотири метри і два неймовірно великих вікна. Архітектор Ната Татунашвілі розгледіла потенціал в просторі маленької однушки на першому поверсі дореволюційного будинку. Перегородки вирішили прибрати, обмежили тільки ванну куб зі спальним місцем на даху. Меблі Ната вибирала зі зручною системою зберігання, нічого зайвого. Два сміливі дизайн-рішення на нейтральній базі. Квартира Вікторія Кіорсак. Вікторія Кіорсак не побоялася сміливих експериментів, організувала ванну в спальні, залишила частину стін без обробки і пофарбувала металізованою фарбою дизайнерські шпалери, але в той же час дизайнер вдало вибрала універсальну колірну базу з ненав'язливою палітрою, простота з ефектним наповненням. Три. Більше авторського декору в інтер'єр. Студія Наталії Анахіної. У своїй квартирі дизайнер Наталія Анахіна компенсувала типове планування квартири нестандартними дизайн-рішеннями, а просту обробку вінтажними і антикварними предметами декору, намальоване від руки узголів'я в спальні, яскраве панно з книг від підлоги до стелі, зроблені зі звичайних садових бочок мийка і плита. Креатив в цій квартирі зашкалює. чотири. Не просто біла квартира. Двушка Наталії Медведєвої. За допомогою перепланування і дизайнерських рішень архітектор Наталія Медведєва організувала приватну і гостьову зони на невеликій площі. Архітектор зробила ставку на приховані системи зберігання і авторський дизайн. У розкішному білому інтер'єрі з'явилися кухня, комод і контрабас-бар у вітальні, у ванні, паркет, кришталь і біокаміни, в спальні, зручна гардеробна. п'ять. Кардинальне перетворення в старому фонді. Декоратор Олена Ленських. Декоратор Олена Ленських вирішила повністю реконструювати власну квартиру в старому будинку, відреставрувати перекриття, поміняти підлоги і систему комунікацій і підкоригувати планування. Квартира повністю змінилася і наповнилася знайденими на блошиних ринках предметами меблів і декору, графікою господині і малюнками вуличних художників. шість. Нова класика. Велика квартира Юлії Корнілової. Дизайнер Юлія Корнілова повністю оновила свій інтер'єр вісімрічної давності за допомогою простих і доступних прийомів, модні тканини, сучасні меблеві тренди, оновлена кольорова палітра і справжній зимовий сад на терасі. Юлія внесла нові штрихи і деталі, але залишилася вірна класичному стилю. сім. Максимум комфорту для всіх домочадців. Типова квартира Інни Величко. Дизайнеру Інні Величко вдалося збільшити корисну площу своєї Троячки. Позбутися довгого коридору, об'єднати санвузол і облаштувати кабінет на балконі. Профі демонтувала ненесучу перегородку між передпокоєм і однією з кімнат і організувала комфортний простір для трьох осіб з зонами для відпочинку і максимальною кількістю систем зберігання. вісім. Затишний інтер'єр без перепланування двушка Ксенії Юсупової. За рахунок мінімальної і законної перепланування Ксенія не тільки збільшила корисну площу квартири, але облаштувала імпровізовану міні-пральню і комфортну кухню-вітальню. А завдяки комбінації класичного стилю і елементів шинуазрі, інтер'єр точно не здасться нудним. дев'ять. Чарівна трійка в стилі прованс, квартира Тетяни Квітневої, дизайнер Тетяна Квітнева Мхітарян, мати сімох дочок і профі своєї справи, знає, як п'ятдесят п'ять квадратів перетворити в сімдесят з мінімальними витратами. Тетяна позбулася вузького коридору, облаштувала дві гардеробні і організувала антресольні спальні, плюс зберегла красиву ялинку дубового паркету і покрила рожевим грубу цегляну кладку. десять. Коли і троячки мало, двоповерхова квартира Дмитра Лаптєва, планування квартир і все наповнення, кухня, шафи, двері, сходи, полиці. Дмитро розробляв сам. Дві однокімнатні хрущовки на різних поверхах дизайнер змінив до невпізнання, вікна до підлоги, дерев'яні сходи всередині і вихід на веранду з облаштованою робочою зоною. Такий інтер'єр не може не здивувати.